Привітуліки, привітуліки. п'ятнадцяте жовтня, вівторок. І хочу всіх вас, мої дорогенькі сільські жінки, привітати з міжнародним вашим, нашим днем. Да, не тільки восьмого березня в нас свято. В нас ще тепер є п'ятнадцятого жовтня офіційний міжнародний наш день. Отак от. Тому щиро вас вітаю. Бажаю, щоб усе у вас рослося, моглося, велося, булося. Коротше кажучи, щоб за все, за що не візьметесь, все у вас добре виходило. Так, ну і сама головна новина, я розумію, що багато хто з вас, хто давно, да, нас знає, нас підписаний на нас, очікував сьогоднішнього дня, тому що в попередніх своїх відео я розповіла, що результати розгляду комісії ми повинні були дізнатися сьогодні. Невеличка передісторія, якщо хтось новенький, хтось, бо останнім часом я дивлюся, що ну, додалось багатенько підписників, і люди можуть цього не знати. Отже, мій чоловік, він має п'ятдесят п'ять років, він має інвалідність з одинадцятого року. В одинадцятому році в нього був інсульт. У вісімнадцятому році він попав у лікарню по кардіології. Він на групі. Все це офіційно. Спочатку у нас була перекомісія кожного року. Останні роки раз на два роки. І коли оголосили, що необхідно оновлювати дані, в принципі, всі нам, як і сімейний лікар, так і всі лікуючі лікарі, казали, та вам що, вам нічого боятися, у вас що? Ви ж на групі. Ще хочу так невеличку передісторію, коли розпочалося це все в Україні у дві тисячі двадцять другому році, в травні місяці, ми самі поїхали тоді ще у військкомат, щоб повідомити, да, що він взагалі він був як посильний, тобто його і не мали права б, да, там призивати чи ще щось.
Після свого служіння в армії, да, він в нього і в військовому квитку було закріплено, що він як посильний. Коли ми в двадцять другому році явилися у військкомат, повідомили, що так і так ця людина має інвалідність, тобто ось всі довідки. Ну, в військкоматі, як завжди, їм було цього замало. Погнали по новій, тобто довідка МСЕКу для них нічого не варта була. Знову на уровні вже районного, да, всі лікарі, В Л К. Ми два дні всіх обходили, проходили, і йому написали тоді, тоді йому написали в військкоматі так. Я була особисто з ним, і все це, ну, з перших, як то кажуть, вуст, да? Тобто не і там, що мені хтось десь сказав. Я особисто все це бачила на власні очі. Йому написали, значить, непридатний в мирний час, обмежено придатний у військовий час. Добре. В минулому році їх викликали вже з роботи на роботу, там, де він офіційно працює, числиться, принесли повістки з роботи, значить, нас оповістили, ну, чи хлопців, і він їздив. Е, тобто в військкоматі, да, ну так він раніше називався, були всі дані, всі відомості, що ця людина постійно проходить перекомісію на обласному рівні, що ця людина постійно проходить кожні три місяці лікарів на районному рівні. Всі ці дані в військкоматі були. Коли ввели закон, що в обмежений термін людина, люди мають оновити свої дані, для обмежено придатних цей термін був не шістдесят днів, як для всіх смертних простих, він до якогось там лютого двадцять п'ятого року. Але не дивлячись на це, в цьому році, в шостому місяці двадцять четвертого року, чоловік, відлежавши черговий раз у лікарні, поки був, як то кажуть, ще на лікарняному, вирішив же ж піти сходити в Т Ц К.
От з тих, з того моменту і розпочалася вся аля історія цікава. Начебто нічого не предвіщало біди, він пішов у бувший військкомат, звідти його направили в інше, в іншу будівлю. В них зараз ті там, ті там, ну, коротше кажучи, треба попобігати. Е, звідти дали документи, направили в поліклініку проходити В Л К. Обійшов він всіх лікарів, все пройшов, приніс документи голові В Л К. Вона подивилася, ознайомилася, каже, добре, будемо подавати документи на відстрочку. Але ви ж маєте розуміти, що ця відстрочка буде дійсна до наступного МСЕКу. Тобто, допоки ви на групі. Так як група не пожиттєва, а її просто кожні два роки продляють, то до наступного МСЕКу. Окей. Цей МСЕК останній в нас був у грудні двадцять третього року. Тобто, ну, тут пройшло, навіть шести місяців не було. Повних п'ять місяців, як це все закрутилося по новій, після проходження обласного МСЕКу. Е, він каже, окей, добре, ну, зрозуміло все. Залишайте документи. Залишив. Ми вам зателефонуємо. Проходить тиждень, два, три, я вже не пам'ятаю, скільки точно днів пройшло, але ніхто нам не телефонує. Їде чоловік, а карточка залишилася в них. Самі розумієте, так як людина на групі, людина, ну, всі дані, все в карточці. Ех, людина хворіє, і карточку втратити, ну, це якби не зовсім хотілося б, бо їх не відновиш, ті дані. Ні в Хелсі, ніде даних ніяких немає. Нічого не працює в нашій державі, на жаль. Як ми його не обновлювали, те Хелсі, і сімейний лікар була залучена до цього, і нічого не змінилося. Але зараз не про це. Він їде в поліклініку знову, заходить в кабінет до голови В Л К, вона ж зав поліклінікою, де чує відповідь, що хм, да ніхто вашою справою ще не займався, які ви швидкі, і взагалі я тут ось через декілька днів іду у відпустку. Достає йому всі ці бумажки, каже, нате, йдіть самі у Т Ц К.
Пішов він у Т Ц К. Пішов він у Т Ц К, ну там почалося, знаєте, да, як, як завжди. А зробіть копію цього, а підіть зробіть оце, а оце тут немає підпису, а отут незрозуміла дата, а сходіть ще отуди, а отам поставте печатку. Ага, ви ще не всі ксерокси зробили, отут треба було цього два екземпляра. Ага, все приніс, начебто все, добре. Немає фотокарточок, підіть сфотографуйтеся. Все це він поробив. Написав заяву на відстрочку, здав усі ці документи. А коли він оце все їздив, робив, я його попросила е, відксерь мені те, що написали висновок Т Ц К, е, В Л К. І він мені його відксерив. Ну, щоб я мала, мала змогу вдома, да, почитати. Е, висновок В Л К, ну, зараз немає формулювання, да, обмежено придатний. Зараз ті, хто годний, тим пишуть просто придатний, а ті, що е, аля обмежено придатні, зараз пишуться придатний до служби там в Т Ц К та С П, ну, в общем, і так далі. Там довге формулювання. Але отакі от у них висновки. Або придатний просто до служби, да, або придатний до, так скажімо, служіння в тилу. Він привіз мені цю ксерокопію, я подивилася, зайшла в Резерв Плюс, там були всі ці дані, все. Все, він здав документи, і ми забулися і думати, йому сказали з Т Ц К, ми вам зателефонуємо. Вже й місяць, вже й півтора, ніхто не телефонує. Був він в Змійові, їздив у пенсійний фонд, зайшов у Т Ц К ж туди, де він здавав, йому кажуть, та це ви рано приїхали, чекайте, вам зателефонують. Ну і все, чекаємо далі. Зателефонували у вересні. У вересні зателефонували, пройшло вже більше двох місяців. І я взяла слухавку, чоловік представився, що він співробітник Т Ц К, і, мовляв, вашому чоловіку необхідно приїхати забрати документи. На таку-то годину, такого-то числа. Вова поїхав. Поїхав, значить, туди і каже, ну, коли вже приїхав, розповідав. В кабінети на третій поверх, де здавались документи, де була вся оця черга, де пишуть усі заяви, туди нікого не впустили. Зібрали всіх, як стадо баранів, вибачте за вислів. Це колишня будівля гостиниці, тобто багатоповерхова будівля. Зібрали всіх на першому поверсі коло сходинок.
І працівник військкомату просто повидавав, називав фамілії, повидавав військові квитки, нате, все, ідіть, не заважайте. Я ж зайшла в Резерв Плюс. І що я бачу? А я не бачу нічого. Е, єдине, що я бачу, це що дані оновлено вчасно. І, до речі, дата даних стоїть оновлених нуль сьоме нуль сьоме двадцять четверте. Ну, тобто, незрозуміло. Я так предполагаю, що це та дата, коли дійсно опрацювали його справу, да? Коли діло дійшло до його діла, до його справи. Тобто в шостому місяці він здав усі документи от нуль сьомого нуль сьомого, хоча в В Л К, в тих, що він ксерив, стоять, значить, різні також дати. Той бланк, де є заключення голови комісії, там стоїть дата одна, неправильна. А там, де на бланкі е, заключення нарколога і психолога з печатками, там дата зовсім інша, правильна, та, коли він дійсно був у лікарів. Коротше, маємо три дати, да? Одну, коли він все це проходив, другу, коли непонятно, тобто написано в заключенні, що людина пройшла В Л К такого-то числа, насправді він проходив його набагато раніше. І це третя дата є у мене, коли він в базі пишеться, що він оновив дані. Все. Ну, звичайно, що більше ніякої взагалі інформації. Значить, через Резерв Плюс я скачала файл в форматі пі ді еф, відкриваю його, а там у графі відстрочка. Прочерк. Причина відстрочки, відповідно, прочерк. Дата В Л К, дата проходження В Л К, прочерк. І висновок В Л К також прочерк. Тобто він його не проходив взагалі. Звісно, що мене це насторожило, я почала шукати ходи-виходи. Я, ну, там була, звісно, така доба, не хочу її навіть згадувати. Е, коротко скажу, що проконсультувавшись не з одним юристом і адвокатом, е, ми були вимушені наймати адвоката, тому що самотужки, як нам пояснили, ну, довести щось взагалі нереально. Ми наняли адвоката, в нас є на сьогоднішній день адвокат, це Київське адвокатське бюро.
Ми зібрали повністю весь документ, пакет, вибачте, документів, яким потрібно було бути. Все це повідправляли адвокату, вони створили адвокатський запит на Т Ц К. Чому не внесені дані В Л К в оберіг? І заодно відразу, як вона мені повідомила, ну хоч нам, що зараз змінили формат зразка заяви на відстрочку. Каже, давайте відразу заповнювати в новому зразку ще раз заяву, бо можуть просто відписатись тим, що ну, формат тієї заяви вже не є дійсним, бо це ж було в шостому місяці, а на хвилинку вже дев'ятий, або якщо її давали на три місяці, то вже мог і закінчитися термін відстрочки. Коротше, заповнює він ще цю заяву нового зразку, підписує, відправляємо все це на Київ. Київ відправляє заказним, ну, чи як воно там, замовленим листом через Укрпочту з описом всього додатку, ще який пакунок документів додається. І очікуємо ж, поки отримають їх в Т Ц К. двадцять третього вересня Т Ц К отримало цей лист. І знову чекаємо. Чекаємо тиждень, чекаємо два, ніхто з нами не зв'язується. І тут на минулому тижні, у п'ятницю, четвертого жовтня, о чудо, мені зателефонували з адвокатського бюро і кажуть, співробітник Т Ц К сам зателефонував до них у адвокатське бюро з тим, щоб зв'язалися з нами і щоб ну, Вова явився в Т Ц К. Для чого? Ну, як він це пояснив, що він новий співробітник і він тільки ну, ознайомився з нашою справою. По-друге, що якщо би він давав офіційну відповідь, так як цього вимагає законодавство, то це був втрачений час, а так на наступному тижні вже комісія. Якщо він завтра з'явиться, звернеться, то ми встигаємо на найближчу комісію. Добре. Вова поїхав в суботу, п'ятого жовтня, в Т Ц К. Він заповнив ту заяву, вони там телефонувалися з адвокатом. Сам працівник військкомату на Вовин телефон сфотографував цю заяву.
Річ в тім, що якби я тоді не попросила Вову зробити отой ксерокс В Л К, ми взагалі б нічого не могли довести, розумієте? Тобто дані В Л К просто загублено, знищено. Я не знаю, що вони з ним зробили. Ну, факт залишається фактом. Нема. В Л К не проходив, ні дати, ні заключення нема. Е, значить, як повідомив цей працівник, значить, що він другий день тільки працює, але цей підтвердив знайомий, там Вова встрітив його. Е, він також повідомив, що це новий співробітник, молодий, другий день тільки працює, і виходить, що він в п'ятницю, працювавши перший день, вийшовши на посаду, він ознайомився зі справою і відразу ж зателефонував адвокату, пояснив, да, суть свого дзвінка, щоб це прискорити процес, щоб Вова явився в суботу. Вони цю заяву заповнили, все, і, як повідомив цей співробітник, в неділю він мав їх відвести в головний військкомат. В понеділок мала бути комісія. І, як він сказав, зателефонуйте мені у вівторок, я скажу вам рішення комісії, повідомлю. І якщо там все буде ок, бо підстава у вас залізобетонна, це слова співробітника, то у четвер приїдете за роздрукованою довідкою. Про це я в суботу коротенько, да, оповістила тих, хто знає, через що ми проходимо і як і що. І всі з нетерпінням чекали вівторка. Чекали ми, чекали наші знайомі, я це знаю. Ну, в нас, <laughs> я не знаю, що в нас за країна. Ой, телефонує сьогодні Вова. Телефон, який дали, це довідкова, да, ця, що у кожному військкоматі раніше була. Е, телефонує, беруть слухавку і кажуть, що ну, не можна позвати цього співробітника до слухавки, бо його немає. Я кажу, запитай, коли буде. Вова каже, коли буде? А грець його зна. Не, невідомо. Добре.
Я години через півтори, через дві набираю ще раз. Доброго дня, не з'явився такий-то, такий-то? Мені кажуть, ні, не з'явився. Та й взагалі сьогодні навряд з'явиться, бо він після чергування. Кажу, після якого чергування? Ну, після наряду. Тобто, скоріш за все, його сьогодні взагалі не буде. Зателефонуйте завтра. А ні, він каже, завтра з утра він має бути, можете приїжджати. Я говорю, та ні, приїжджати я не буду, допоки ми не дізнаємося, ну, приїжджати нам чи не приїжджати, толку нам завтра приїжджати, завтра середа. Він казав, що якщо і що, то, ну, типа, раніше четверга довідки не буде. Ну, коротше, нічого не знаю. А, тепер будемо телефонувати завтра. Після восьмої тридцяти дев'ятої будемо знову телефонувати в Т Ц К. Ось такі справи. Знаєте, вже так я морально від цієї ситуації трішки підвиснажилася. І вже так хотілося, коли в суботу це ж Вова приїхав, розповів усе. Кажу, Боже, ну швидше б той вівторок, як повільно чекати до цього вівторка, щоб уже дізнатися кінцевий результат, щоб поставити крапку в цій справі, хоча б тимчасову, да? Якусь. Але не виходить, бачите? Ну і плюс до всього я вам скажу, що так. Е, при Вові цей співробітник телефонував комусь, я так зрозуміла, е, вищестоячому, той вищестоячий у відпустці, і він спочатку, ну, розмови, да, зразу з таким етім, що я у відпустці, що ви мене турбуєте. Але коли працівник почав говорити, що ви розумієте, це ось тут у нас справа така, то вона через адвокатський запит. І от тоді зовсім змінився тон, і почали ж там вирішувати, що, що йому треба, яку заяву там треба заповнити і так далі. Тобто, я вкотре переконалася, що якби ми самотужки намагалися щось зробити, ми взагалі б нічого б не добилися, тому що, ну, от така в нас держава, от така в нас, такі в нас а-ля закони, що проста людина, простий народ, він взагалі самотужки в такій ситуації не може нічого довести.
Тобто, не дивлячись на те, що людині, по-перше, не двадцять п'ять, не тридцять п'ять, і навіть не сорок п'ять, да, а п'ятдесят п'ять років, з них тринадцять років ця людина вже має інвалідність, постійно, вчасно проходить всі обстеження, консультації, МСЕКи, В Л К і так далі. Не дивлячись на все це, закриваються очі, знищуються результати і, і все. І нічого добитись неможливо. І от ситуація сьогодні також. Ну, для мене єдине пояснення це, можливо, якщо в п'ятницю цей співробітник Т Ц К не знав, що в понеділок він буде в наряді. Ну, я не знаю, як вони там е, заздалегідь сповіщають їх чи ні. Ну, для мене це єдине пояснення. Тому що якщо він знав, що він буде в понеділок в наряді і в вівторок після наряду його не буде, то нащо було казати, зателефонуйте у вівторок, а тоді в четвер приїдете. В общем, нічого не розумію, завтра будемо телефонувати. Тож, хто тримав кулачки, поки що продовжуємо їх тримати. Як щойно щось зміниться, я обов'язково повідомлю. Я сподіваюся, що все ж таки правда, як то кажуть, восторжествує і буде на нашій стороні, тому що, ну, це, це не то, що геноцид, це взагалі, я не знаю, яким це словом назвати, як можна, як можна людину, так, в, всі ж е, обстеження, кардіограма, ось остання кардіограма, да, з обстежень, пульс сорок шість ударів в хвилину. І це не брехня, я ж можу це показати, розумієте? Це ж не видумані факти. І ти ж кардіограму не підробиш. Людина, яка має такий вік, людина, яка одинадцять, з одинадцятого, точніше, року, тринадцять років уже має інвалідність, да? Людина, яка вчасно надає всі відомості про себе, про свій е, стан фізичний, людина, яка постійно проходить всі комісії, перекомісії, людина дійсно хвора, це не те, що група з'явилася вже під час військових дій в країні. Як отак от можна відноситись до людей? От поясніть мені. Я яким це словом назвати? Я не знаю.
Тому чекаємо завтра і сподіваємося, що, можливо, завтра з'являться якісь новини. Все, на цьому буду на сьогодні з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Ще раз всі жіночки, особливо сільські жіночки, вітаю вас, вас, нас з міжнародним нашим днем. І продовжуємо працювати. Всіх обійняла, поцілувала. Бувайте!